Вечір добрий, середа, 20 листопада, час відкритого діалогу. Гість студії, голова фракції вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Олегу Олексійовичу, днями голова обласної організації «Батьківщина» Анатолій Бондаренко заявив про свій намір вийти зі складу виконавчого комітету. Вільні демократи неодноразово закидали батьківщинівцям за те, що вони таку неформальну коаліцію з представниками влади утворили. Скажіть, будь ласка, з чим, на вашу думку, пов'язаний такий демарш батьківщинівця Анатолія Бондаренка?
Ну, я в першу чергу це пов'язую з майбутніми парламентськими виборами, які мають відбутися невдовзі в грудні по довиборах в народні депутати по 197, по 194 виборчому округах. Я так думаю, що пану Бондаренку вже стало незручно займати свою двояку позицію. З одного боку, будучи членом виконавчого комітету, який утворений більшістю, в яку входить в тому числі і «Батьківщина» з партії влади, з партії регіонів в міській раді, а з іншого боку, постійно намагаючись позиціонувати себе як опозиціонер і критик діючої влади. Мабуть, ця позиція заважає сьогодні проводити виборчу кампанію, агітацію, і, судячи з цього, пан Бондаренко нарешті своє роздвоєння особистості вирішив припинити з тим, щоб намагатися якось вже нормально в рамках опозиційного людини підтримувати свою силу в рамках виборчої кампанії.
Олегу Олексійовичу, а скажіть, будь ласка, детальніше нам поясніть, взагалі, навіщо потрібен виконавчий комітет і його основні функції? Що це таке?
Ну, якщо коротко і недовго, так би мовити, то виконавчий комітет здійснює поточне управління діяльністю всіх служб міста на чолі з мером міста або, як зараз відбувається, на чолі з виконуючим обов'язки міського голови. Тобто вся поточна діяльність, вона якраз підконтрольна виконавчому комітету, і більшість рішень, пов'язаних з поточною діяльністю в місті, якраз приймається на засіданнях виконавчого комітету. Більш того, більшість рішень, які виносяться і на розгляд сесії міської ради, також проходять розгляд виконавчим комітетом, і без розгляду виконавчого комітету, як правило, не надходять на розгляд депутатів на сесії міської ради. Тобто це головний керуючий фактично орган між сесіями Черкаської міської ради.
А от такий от крок Анатолія Бондаренка. Чи можна говорити, що тепер та неформальна коаліція між «Батьківщиною», партією регіонів та комуністами розпалася?
Ну, про проблеми цієї коаліції ми говорили неодноразово, і я неодноразово наголошував, що будуть майбутні вибори, і вони розставлять все на місця, і виникнуть якраз проблеми у цій коаліції, бо потрібно буде обирати, кого ж підтримувати. Наразі вона все ж таки існує, бо рішення приймається якраз цією більшістю, в яку входить і «Батьківщина», і Партія регіонів. Хоча, і ми про це теж неодноразово говорили на наших ефірах, в тим, що набор голосів депутатів для ухвалення рішень часто, ну, є певні проблеми, тому що деякі рішення, які виносяться на розгляд Черкаської міської ради, протирічать, скажімо, політичній позиції політичної сили «Батьківщини». І наразі зачасту вони не можуть просто голосувати за ці рішення, і, відповідно, відбувається нестача голосів. І з цим було пов'язано і подальший пресинг членів нашої депутатської групи, і намагання поповнити склади більшості за рахунок перебіжчиків з нашої політичної сили. Саме от цей антагонізм постійно заважає злагоджено і якісно працювати новій більшості.
Зокрема, ці питання чого торкаються там, де вже немає одностайності?
Тут багато питань, в першу чергу, це і питання, пов'язані з бюджетом і з фінансуванням. На сьогодні ні для кого не секрет, що є багато проблем з виконанням бюджету, з проведенням платежів, з виконанням програми соціально-економічного розвитку на цей рік. І більшість цих проблем пов'язана з політичною ситуацією в країні, з економічною ситуацією в країні. І на рівні головних політичних сил опозиція і «Батьківщина» постійно критикує партію влади, в тому числі саме по цих позиціях. І коли йдеться мова про фінансування чи прийняття рішень по фінансуванню тих чи інших програм, які, скажімо, там розроблялися і розробляються партією влади, то голосувати на місцях, мабуть, трохи важко і незрозуміло, яким чином там «Батьківщина» підтримує ці рішення, які ініціюються партією регіонів. Відповідно, для реалізації цих рішень і потрібні голоси інших політичних сил. І тобто в цьому якраз і проблема цієї от коаліції. Хоча, коли йдеться мова про розгляд земельних питань, цікавих питань, то тут є одностайність і немає ніякої проблеми з набором голосів сьогодні.
Якщо я не помиляюся, можете тоді мене поправити, просто так голослівно заявити і вийти з виконавчого комітету не можна. Потрібно, щоб за це проголосували депутати, чи не так?
Безумовно, склад виконавчого комітету затверджується сесією міської ради, і для того, щоб Анатолій Бондаренко дійсно покинув лави виконавчого комітету, потрібно, щоб депутати за це проголосували. Наразі він залишається де юре членом виконавчого комітету і має відвідувати і засідання виконавчого комітету, і брати участь у ухваленні рішень.
Як будуть поводити себе вільні демократи, якщо це питання поставлять на голосування?
Ну, я можу сказати, що ми ще не обговорювали це питання, воно виникло нещодавно. От, але якщо говорити про мою особисту позицію, я б, мабуть, би підтримував, тому що я не бачу в Анатолії Бондаренко людину, яка конкретно, якісно і повноцінно працювала у складі виконавчого комітету. Тобто виконавчий комітет – це занадто важливий орган, щоб перебувати в його лавах і просто займатися чистою політикою без, скажімо, виконання якихось конкретних функцій, які б ну, служили принаймні громаді міста і ну, членство в виконавчому комітеті – це не політична посада, це посада більше господарницька, от, виходячи з тих функцій, які покладено якраз на виконавчий комітет.
З цим зрозуміло. В цій студії ми неодноразово піднімали тему спортивних майданчиків, те, що нова влада не встигає їх добудувати. Скажіть, будь ласка, з часу нашої останньої зустрічі, що змінилося в цій ситуації? Чи є якісь зрушення?
Ну, в плані будівництва майданчиків, на жаль, зрушень немає. Наразі ми маємо вже інформацію про хід цих робіт, скільки профінансовано, на яку суму робіт виконано. І ці цифри вже надані були депутатам на минулій сесії. І ці цифри, чесно кажучи, викликають багато запитань, особисто по моєму окрузі. Прозвітовано, що і профінансовано, і виконано робіт на суму майже 100 тисяч гривень. Наразі я і сьогодні перевіряв, то крім розрівненої площадки, засипаної щебнем, і двох баскетбольних щитів, там нічого немає. У мене великий сумнів щодо вартості цих робіт. Я буду направляти звернення, щоб мені дали розшифровку цих робіт, з чого вони складаються, бо на 100 тисяч там однозначно робіт ніяких немає.
А що, крім цих баскетбольних щитів, має бути на цьому спортивному майданчику? На вашу думку, на 100 тисяч?
За проектом, який розроблявся за мої кошти, має бути дві площадки. Одна футбольна і одна площадка баскетбольна, волейбольна. Вони мають бути огороджені, мати набір тренажерів, це і турніки, і тенісні столи, і знаряддя для інших фізичних вправ. Тобто, ну, це достатньо велика площадка, причому одна із більших і найдорожчих, тому що площадка біля будинку Петровського 163, вона дуже велика і якраз дає можливість зробити якраз повноцінний, якісний спортивний комплекс.
Тобто такий комплекс на 100 тисяч, він потягне більше, заважить?
За проєктом загальна вартість цих робіт близько 260 тисяч.
Раз ми вже заговорили про виборчий округ, ви депутат-мажоритарник. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ту роботу, яку ви виконуєте на своєму окрузі, і з чим найчастіше до вас приходять ваші виборці, з якими бідами?
Я думаю, що це не тільки до мене, я можу сказати, що до більшості депутатів люди приходять, ну, фактично, мабуть, з трьох основних груп питань. Перше і найчастіше люди звертаються за матеріальною допомогою. От, на жаль, сьогодні економічна, мабуть, ситуація в країні така, що багато людей вразливі економічно, соціально незахищені і постійно звертаються з допомогою або на лікування, або там на інші якісь свої нагальні потреби. Але ми про це говорили, ми своєю депутатською групою вільних демократів вирішили, що, ну, це неправильно роздавати там по 200, по 300 гривень, як практика, яка існувала постійно в міській раді людям, тому що вона, в принципі, не вирішує ніяких проблем для людини конкретно, бо сьогодні лікування, будь навіть невеличке, як правило, не тягне навіть на 200-300 гривень, це значно більше кошти. І взагалі це державні повноваження сьогодні фінансувати медицину і соціальний захист, це теж входить в перелік державних повноважень. Повноваження міської ради і місцевих органів самоврядування більше пов'язане з благоустроєм території, з утриманням прилеглих територій, утриманням доріг, тобто більш такі функції міські. От, тому і ми свою діяльність як депутатів більше якраз направляємо в цей ракурс. І другий блок питань, які більше турбують людей, це якість надання житлово-комунальних послуг. В своїх багатоквартирних будинках частіше робота СУБів, робота інших служб, які надають житлово-комунальні послуги, та і ремонт дахів, і ремонт під'їздів, прибирання територій, підвалів і таке інше. Тобто це такий теж блок питань, який постійно турбує людей, з якими вони найчастіше звертаються, коли вони не можуть вирішити питання безпосередньо з відповідальними службовими особами або з відповідальними службами, вони змушені звертатися до депутатів за допомогою з тим, щоб вирішити ті чи інші питання. Ну і третій такий блок питань, він, скажімо, там, я би пов'язав, скажімо, не зовсім з депутатською діяльністю, але люди, багато хто звертається за пошуком роботи, з тим, щоб допомогли влаштуватися на роботу, якимось чином інша допомога, яка не пов'язана там навіть з матеріальним становищем. От, мабуть, такі от три основні блоки питань, які до мене принаймні звертаються. Я знаю, що до більшості депутатів також.
Що вам вдалося за час депутатства допомогти вирішити, що зробити?
Ну, я можу сказати, що за попередні роки кожен рік вдавалося встановити по два дитячих майданчики, як правило. Це допомога була і по вирішенню облаштування територій. Я допомагав облаштовувати території там і кущами декоративними, і допомагав знесенні аварійних дерев, прибиранні територій. Це і освітлення вулиць. Нещодавно от мені прозвітували, я звертався з депутатським запитом щодо відновлення освітлення по вулиці Чехова. От вчора я буквально одержав відповідь, що освітлення відновлено за моїм зверненням. Сьогодні в вечірній час поїду перевіряти якість цих робіт. Крім того, багато звернень було щодо, скажімо, таких загальноміських питань і пов'язаних з транспортом громадським, з рухом і з, скажімо, там, роботою там лікарняних закладів, дитячих закладів. Тобто таких питань дуже багато, я наразі навіть не згадаю всіх питань, які вдалося вирішити, але я постійно звітую про свою роботу. От весною цього року я випустив окремий бюлетень, де звернувся до мешканців і де повністю розписав, що вдалося за моїм зверненням зробити і які плани на цей і на наступний рік. Так само я планую по закінченні цього року, на початку наступного року, так само прозвітуватися за свою діяльність.
З цим зрозуміло. Днями виконувач обов'язків міського голови Віктор Білоусов заявив, що 97% вулиць з тих, що заплановано, капітально відремонтовано. Ви не лише депутат міської ради, ви ще й водій, наскільки мені відомо. Скажіть, будь ласка, чи на власні очі ви бачили ті 97% відремонтованих автошляхів?
Ну, я, чесно кажучи, був здивований взагалі цією заявою. Я думаю, що, можливо, цей 97%, які планував сам Віктор Федорович разом з виконавчим комітетом зробити. Тому що я можу сказати, що програма соціально-економічного розвитку і бюджетом міста на цей рік обсяги якраз капітального ремонту доріг були значно більші. Принаймні, було заплановано закінчити і Козацьку, яка ще досі не закінчена, от, принаймні роботи тривають. І, безумовно, вулиця Ільїна, яка теж поки що закінчується, от, але не закінчена. Наразі було заплановано і зробити вулицю Одеську, і було заплановано зробити частину вулиці Героїв Дніпра і повністю вулицю Фрунзе.
Це значно більше обсяги робіт. Тому, мабуть, 97% це якраз Віктор Федорович те, що він, мабуть, запланував на цей рік з виконавчого комітету, але не те, що планували депутати, які відображені в рішенні сесії міської ради.
Чи будете ви цю цифру і це питання, зокрема, піднімати на найближчій сесії? Звідки 97% і коли ж будуть дороблені ті заплановані шляхи?
Ну, мені немає навіть потреби вимагати, коли вони будуть дороблені, бо вони не будуть дороблені. От, ми постійно з цим питанням зверталися, ми постійно про це публічно наголошуємо, постійно про це говоримо. От, наразі така цифра прозвучала, ну, опонувати їй дуже просто. Є рішення про міський бюджет, є рішення по ПСЕР, там все розписано і, безумовно, ми свою заяву з цього приводу обов'язково зробимо. Бо, ну, це просто нечесно. Треба чітко, чітко говорити, що ми не зробили тому, тому, тому. Бо в нас були або інші пріоритети, або ми робили інші роботи, або взагалі ми вважаємо, що сьогодні це не потрібно, от, і нам потрібно інші видатки робити. От. А заявляти, що все зроблено, все, що заплановано, ну, мабуть, не зовсім правильно. І, мабуть, нечесно просто.
Популізм.
Це, можливо, і популізм.
Дякую. На цьому мусимо ставити крапку. Спасибі, що завітали до нашої студії. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, що більше інформації від вільних демократів та Сергія Одарича шукайте на офіційному сайті pvd.ua. Тільки приємних сюрпризів від життя. Бережіть себе. На все добре.